Команди, як то кажуть, із, із різних полюсів турнірної таблиці. В різному настрої трішки підходять до цього протистояння обидві команди, адже якщо аналізувати попередній тур, то рух 2 на виїзді переміг київський локомотив. На ПійПІ готує подачу. Тут Рогачов приймає, під удар Михайлів. Михайлів на замасі двох прибирає, пробиває, але блокує цей постріл захисник і тут же... Друзі, ну а я вас закликаю також обов'язково підписатися на ютуб канал УПАЛТБ, Адже зараз давайте після цієї атаки хороший райд від ляха, хороша передача, удар від Рогачова. І це 1-0. Нікіта Рогачов забиває. Ну і знаєте, хороша показова зразкова атака. Лях віддав передачу, забіг, отримав м'яч. О вересня у суботу рух на арені Львів вдома приймає Шахтар. О 19 матч. Зараз удар поворота! Хороший постріл від Рокотянського, активно Рокотянського. І тут дії Юрія Володимира Гарет допомагають у цьому епізоді. Дідеку 20, то, звичайно, 22 це вже досвід. Діанальне переведення і хороший досвід. Ви знаєте, класна передача зараз. Проходить. Стецюкає тут Підгурський допрацьовує. Удар поворота. Гістійка зараз рятує жовто-чорних. Відбирання за рухівцями, другим темпом атака. Грашкевич знову готує подачу. Подає, головою грає Дрогачов. Удар від Підгурського. Тут важливо, коли довгий виграв в боротьбу на другому поверсі. Такий швидкісний гравець технічний. Подивимось. Рокотянський, Рокотянський на ударній позиції. Удар від Станіслава Рокотянського, але над поперечкою. Це дуже важливо. Подача, подача, Телоха вибиває. Підбирання за Підгурським. Тут пожежа в карному майданчику Кремня 2. Удар по воротах. Тут добре, зараз довгий дограв цей епізод. З результату, можливо, цей саме стане таким, після якого забій Друхівці. Це подача. Хороша подача, і ось тут ну, близько було справді. Дуць десь, можливо, не очікував на те, що м'яч з саме до нього. вільний просір вбігає. У першому таймі подібний епізод призвів до забитого м'яча. Тут Теслюк. Підгурський. Пробиває зараз Донес Підгурський. У свій воріт летить м'яч. І лише сейф Олексія Слуцького. Голокий і пора. 2 рятує свою команду. Подає. Так, звичайно, так. грей буде збільшуватися, адже поле така швидше набагато стої, Але ні, бачимо, що удар по воротах потужний від Дениса Підгурського. Помітно, що поставлений удар, як то кажуть. Куряков на правий фланг. І перехоплення, хороше перехоплення. Зараз від Хмельовського. Хмельовський на ударі пробиває і голкіпер. Олексій Слуцький парирує цей постріл. Шайда подає на ближню стійку, Удар! І це гол! І класна подача. І Капітан Ігор Дузь забиває, вбігає він на ближню стійку, вривається і передає вітання своїй сім'ї Гурдуць. У нього О 4 хвилини. Треба заключні хвилини повернеться. Ляг вибуває вперед. Туди, подивіться, дуже класно зараз. Зараз ідеальний момент для того, аби взагалі закрити всю гру. Удар воротах. і ні. Це кутовий шайда тут вривався. Підгурський ще раз є можливість пробити удар воротах і сейв. Сейв від Олексія Слуцького. Все і на цьому у нас лунає фінальний свисток арбітра. Друзі, вітаємо вболівальників руху з перемогою. Рух 2 сьогодні. Очевидно, сильніший. за